В Івано-Франківську завершують поточні ремонтні об'єкти. Допоки дозволяють погодні умови, навіть у листопаді у Івано-Франківську тривають комплексні ремонти дворів. Як тільки зійшов сніг, розпочалось заплановане цього року брукування прибудинкової території на вулиці Хоткевича, п'ятдесят чотири, із восьмого по тринадцятий під'їзд.
Я мешкаю в цьому дворі. До цього часу тут, от чим було незручно, що дуже були незручні пішохідні тротуари, тому що навіть я зазвичай звертала увагу, що машини по них їздили. Тепер дуже, дуже приємно, навіть радує око, коли ти виходиш з під'їзду чистенько, акуратно, ти стаєш на гарний тротуар, який укладений бруківкою. Тому це дуже, я вважаю, що кожен житель цього будинку це має бути задоволений.
Комунальники тут укладають триста двадцять метрів квадратних пішохідних доріжок, встановлюють нову бордюрну лінію.
Робиться площею триста двадцять квадратів бруківки, бордюр сто шістдесят метрів і ну, розширяється тротуар до метра п'ятдесят.
Також у проєкті асфальтування проїзду, але температурний режим не дозволить виконати ці роботи цьогоріч. Попередньо у дворі замінили мережі водовідведення.
Ну, на річному звіті, до речі, ми вручили орден саме голові О С Б Б за те, що вона взяла на себе відповідальність. Один з найбільших будинків в місті, тринадцять під'їздів. І важливо створювати такі об'єднання. І побутує думка, що ми не робимо роботи там, де є О С Б Б чи житлово-будівельні кооперативи. Це є неправда. Цього року десь близько двадцяти п'яти об'єктів таких серйозних є саме біля будинків, де є О С Б Б і Ж Б К, окрім програми місцевого самоврядування, по якій близько ста проєктів профінансовано.
У дві тисячі сімнадцятому також продовжать благоустрій і поблизу решти під'їздів. Відтак подвір'я одного із найбільших будинків Івано-Франківська отримає нове обличчя. Окрім того, нещодавно на Хоткевича завершили благоустрій подвір'я дитячо-юнацького клубу «Мрія».